Кожна жінка намагається підкреслити свою привабливість за допомогою макіяжу. Проте спекотна пора має свої нюанси щодо правильного мейкапу. Косметологи стверджують, що саме весна-літо – це той час, коли варто оновити свою косметичку. Головне правило – мінімум макіяжу, максимум природності. Тож від якої декоративної косметики слід відмовитися принаймні до осені, а який мейкап нині в моді, розповість професійний візажист-перукар Альона Медведєва.
В моде в этом году, понятна естественность. Уже второй год в тренде натуральность и естественность макияжа. То есть не используется никаких ярких цветов. Это натуральные оттенки, коричневые, пастельные, серые. То есть, ну, это цвета универсальные, те, которые подходят всем. Тональные крема можно наносить. Единственное, для лета лучше брать легкой текстуры, какой-то очень тонкий. Можно брать лифтинг-эффект, если у кого какая-то проблемная кожа, используем под тональный крем корректор. Единственное, в этом году нежелательно использовать пудру. Это уже не модно, визажисты стараются уже отказываться от пудры просто для того, чтобы не получилось эффекта грима, маски на лице.
Для того, аби ваш трендовий літній макіяж виглядав професійним, навіть нанесений в домашніх умовах, Альона Медведєва провела справжній майстер-клас. Першим і основним кроком потрібно підготувати обличчя, а саме очистити його та знежирити. В цьому допоможе тонік. Щоб обличчя не мало особливого блиску, використовуйте засоби з матуючим ефектом. Штучною щіточкою розподіліть на все обличчя або на Т-зону – лоб, ніс та підборіддя. Лише потім за допомогою спонжа можна наносити тональний крем. Наступним кроком є корекція.
Коррекцию тоже делаем на дневной макияж максимально естественным. Скулы сильно яркими, особенно кирпичным цветом не делаем, как обычно любят делать у нас девочки.
Переходимо до брів. Не варто обирати надто темний тон, вони повинні бути максимально природними та натуральними. Візажист пропонує робити денний макіяж в натуральних матових відтінках. Вона висвітлює повіка, потім темнішим кольором виділяє лінію складки. Головне, аби всі лінії були плавно розташовані. За допомогою більш темних відтінків робимо нижню повіку більш виразною. Альона Медведєва радить затемнити зовнішні куточки очей, щоб візуально зробити їх піднятими.
Крок п'ятий. Малюємо стрілки та фарбуємо вії. Вії можна фарбувати як і чорною, так і коричневою чи сірою тушшю. Для літа можна обрати водостійку. Аби додати свіжості макіяжу, слід скористатися невеликою кількістю рум'ян. Важливо, аби помада і рум'яна були одного кольору. Тепер ви знаєте про один із секретів, як приголомшиво виглядати влітку. Головне, пам'ятайте, правильний макіяж лише підкреслює вашу природню красу.